Вітаю вас, вільні українці. Євген Дикий. Хто забув, нагадаю, це самий головний начальник серед пінгвінів. Так от, для нього, як завжди, головною проблемою в Україні зараз є це погана мобілізація. Не корупція, яка фактично умножила на ноль всю мотивацію добровольців. От, а іменно погана мобілізація, не корупція, яка вкрала у нас перемогу ще в 22-му році. Та сама корупція, за якою ми зараз просто, як казав Трамп, не маємо жодного козиря, тому що всі ці козирі розокрали корупціонери.
Якщо ми просто героїчно не підпишемо, але в усьому іншому лишимо все як є, тобто по мобілізації, по поповненню нашої армії, по тому, взагалі, як ми воюємо, то навесні нам ці 28 пунктів здадуться вже дуже хорошими умовами. Тобто, реально, якщо ми залишимо все як є, нас до весни дожмуть. Це треба розуміти.
Я чиновник, я крутой, пусть уже не молодой, но слуга народа.
Якраз корупція і дожме Україну. І дивіться, хто очолив делегацію, яка поїхала домовлятись за мир. Єрмак і Умєров, які фігурують, підозрюються в корупційних схемах Міндіча. Після обшуку Єрмак подав відставку і очолив делегацію Умєров, який був міністром Збройних сил України, при якому закуповувались браковані міни і нікого за це не покарали, браковані бронежилети. Ну, все нормально, виходить, за мир поїхали домовлятись ті ж самі корупціонери. Ну, нічого не міняється. Зеленський просто не хоче нічого змінювати.
Запомните, джентльмены, эту страну погубит коррупция.
І як результат, делегація, яку очолював Умєров, фактично нічого не досягла. Мабуть, домовлялися не за порятунок України, а за порятунок власних же жоп. Це як треба було докеруватися Зеленському, щоб не знайти жодної людини, яка б не була замішана в корупції, щоб очолити цю делегацію.
Вы готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так Далее.
Отставку должен был?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Поїхали далі. Зеленський призначив своїм особистим радником з питань відновлення України Оксану Маркарову, яка колись була замішана в скандалі з Активбанком по виведенню майна. І після цього скандалу її призначили послом в Сполучені Штати, де вона там замість того, щоб бути послом, відкрила собі ресторанчик. А зараз вона буде відповідати за питання відновлення України. Я ж кажу ще раз, Зеленського, крім корупціонерів, виходить, нема кого призначати на відповідальні посади.
Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Поэтому и предлагаю один из первых законов, закон про импичмент.
Єрмак після того, як подав відставку, заявив, що готовий піти на фронт. Мені цікаво, в якості кого він піде на фронт? В якості штурмовика не думаю. Може, піде в радники до Сирського, а може, очолить штаб або офіс Сирського, щоб остаточно прибрати вже до рук і Збройні Сили України. Силовики вже і так в його руках, а тут ще будуть Збройні Сили України. А ви як гадаєте?
Іду на фронт. Путіну гаплик.
Єрмак заявив, що йде на фронт, принаймні таке повідомлення зробила журналістка видання New York Post. Кореспондентка попросила Єрмака прокоментувати його відставку з посади. Колишній глава Офісу президента України відповів, що йде на фронт, бо завжди служив Україні і є чесною та порядною людиною.
Мама, если меня кто-то будет спрашивать, то меня нет, я пошел на войну.
Хорошо, только недалеко, чтобы я видела, Лень.
Мама, что значит недалеко? Я царь, я иду на войну.
Какой ты царь, Леня, ты поц. Стой и слушай, что мама тебе говорит.
Хорошо.
Так що, українці, очередне перезавантаження уряду від Зеленського — це очередне шоу для челяді, тому що досі нема відповіді на запитання, так що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Я чиновник, я крутой, пусть уже не молодой, но слуга народа. Я один краду чуть-чуть, я один краду чуть-чуть, а с друзьями много. В Альпах снег, в Каннах зной, зато мои друзья со мной. Есть дома, есть сады, есть мигалка для езды, а остальное да.
Не надо петь эту песню! Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно?